На сімсот сімдесят сім. Окей. Сьогодні нарешті ми зможемо поіграти на гітарі в ігрі про спагетті три D. Мені треба лише дві тисячі підписників, щоб відкрити гітару. І зможемо перший раз пограти на гітарі. Я зараз спеціально подивлюсь рекламу, що ми противогаз погнали. Ми будемо ламати спагетті, я не, не знаю, чи ми зможемо за один раз е, получити ці дві тисячі підписників. Я думаю, так, погнали. Тільки головне не пукати за дринду. Там в попередньому відео, хто не дивився, подивіться, получили дринду. Я е, просто не знав, що знімати. Я вернувся до ігри про спагетті три D. Тепер то не ігра про Антоніо, а ігра про спагетті. Та, наче Антоніо все-таки втік. Будь ласка, не лагай. вісім тисяч, я, я вроді би міг преодоліти е, сто тисяч мати підписників за одне відео, чи за один прямий ефір. Я так і не розібрався, чи ми, чи ми прямо, е, ведемо стріми, чи відео знімаємо. Скільки? шістнадцять тисяч. Плюс одна тисяча. Ні, ще один раз. І наша любима реклама. Ура, все, у нас є двісті шістдесят п'ять тисяч підписників. Погнали. Гітара. І ще я забув вам сказати, от ви як Дринда грає, ми попробуємо на всіх попередніх персонажів, там Хулібам, Хадзен і ще інші, пограти за них за допомогою гітари. Тун-тун Сагур! Я реально в шоці, Тун-тун Сагур. Диви, всі він, він з одною ногою, а що він так виглядає уродсько? Погнали перше за Холібама. Що тут треба? А ноти літають, диви, треба нажимати. Сі, чекай, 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 оп. Чекай, я вже промазую, я промазую. Оп, оп. Чекай, не промазуй! Для мене то реально важко, для мене то реально важко. Оп, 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 оп. Так поняв, у мене тут онлайн буде нульовий. Бо я реально такі ігри не люблю. Мені та ігра нагадала, я забув, Friday Night Fighting вроді би називається. Ну я на монтажі добавлю ту гру. Оп, оп. Всього три тисячі зрителів, хоча коли я маю спати, там може бути навіть сімдесят тисяч. Окей, давай ще раз, давай ще раз, давай ще раз. Давай, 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 давай. Мені, мені хочеться більше пограти в той режим, бо він новий. Я не знаю, що тут буде давати противогаз і інші ці. Давай. Тут треба спокійно. Чекай, я вже пропускаю кучу. Давай, оп, оп, оп. Забираємо монети і погнали далі. Е, грати на гітарі, я хотів сказати, грати, е, ламати спагетті, але ні, граємо на гітарі. То одна, е, то остання, вроді би, способність. Там ще мені дуже цікаво, що буде, коли відкриються карти. Отак. Вроді би, ігра про спагетті три D менше охвати. Мікадзена, давай. Хоча ми можемо ще й квінку купити, але ні, то може вже в іншому якомусь відео. Давай, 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 давай. За Тун-Тун Сагура сто процентів маємо пограти. Оп, оп. О, безпалені монетки ми маємо забрати, ми маємо сто процентів забрати. Давай, оп, оп, все класно. Мені кажеться, я промахуюсь дуже. Оп, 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 все окей. Оп. Оп, все окей, все окей, все окей. Чекай, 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 все окей, ні, все вроді би у нас окей має бути.
Все окей, все окей, диви, як грає Мікхзен. П'ять тисяч зрителів, то поки найбільший наш, мій результат. Шкода, що не можна соревнуватися якось з іншими. Окей, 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 окей. Погнали. Давай ще раз за Мікхзен. Чи ні, давай взяємо іншого персонажа. Антоніо!
Оп.
Давай ан- за Антоніо по, е, граємо на пита... Пограємо на гітарі. Окей, оп, оп, все окей, оп, оп, оп. Все окей, все окей у нас, все окей.
Damn, boy.
Давай, давай, давай. Все класно, все класно.
Damn, boy, he thick!
Кімнату треба прокачати в якійсь реальній бомжацькій кімнаті знаходимось. Може якраз. Ні, все-таки на скіни перше потратимо, потім я може і в останньому відео про ігру по спагетті, хоча я не знаю, скільки в мене ще буде відео про ту ігру. Я думав, що ігру про спагетті видалять е, з плеймаркету, бо Антоніо її захопив. П'ять тисяч зрителів, то пік наш. Погнали тепер за іншого персонажа, давай, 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 давай. О, Піпа Пупа, я забув, всі, наші ще Спагетті Монстр і Тун-Тун-Тун-Тун Сагур. А ні, ще й Дринда, точно. Значить, погнали за Піпа Пупу. У нас Анатохіча нема, хоча треба було його купити, хоча мені вроді би вистачає на гітарі. Давай. Оп, оп, все окей, все окей. То один з моїх найлюбиміших режимів, хоча він реально важкий. Як для мене, той найлегший режим того мані спагетті. Або качалка, ні, качалка. Спортзал. Спортзал. Оп, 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 оп. Оп, оп. Все окей, все окей, все окей у нас. Давай, от так, от так, от так. Оп, все окей, все окей. Все окей, все окей. П'ять тисяч зрителів, то наш поки пік. То, то наш пік. Спагетті монстр, погнав, диви, як грає. Диви. Давай, погнали, погнали, погнали. Оп, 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 оп. Все окей, все окей у нас. Будь ласка, не підлагуй, не підлагуй. Чекай, чекай, оп, от сюди, от сюди. Тут треба просто попадати, але я не думаю, що тут в мене буде колись пік по онлайну. Чи ми... Я таки не розібрався, реально. Отак, отак, давай, все окей, все окей. Зелені давай, фіолетові. Вісім тисяч, то наш пік по онлайну за Спагетті Монстром. Ну він спагетті, він дав свою силу. Всі, хто у нас є? Дринда, погнали. Диви, як учений той грає. Безплатні монетки сто процентів збираємо. Оп, оп, оп. Все окей, все окей. Всі, чекай, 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 не пропускаємо, не пропускаємо. Що буде, якщо ми пропустимо?
А нічого не буде, а нічого не додали ніякої анімації. Я думав, він гітару буде махати. Або щось таке похоже, як е, в спортзалі. Ну, наприклад, як е, спагетті, де ми ламаємо спагетті, він пукає, в спортзалі він не пам'ятає, що робить, а коли танцює, він падає, коли ми промахуємось. Оп, оп. П'ять тисяч. Ні. Середній онлайн був. Ну, середній онлайн. Окей, погнали за тун-тун-тун Сагур диви, а мені цікаво, чого у нього одної ноги нема. Погнали, погнали, погнали. Привіт, давай погуляємо. Анна сімсот сімдесят сім. Окей. Січка, чекай, оп. Окей, окей, все окей. Оп, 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 оп. Все окей, все окей у нас. Лайки ми то заберемо, щоб нам мішало. Все, ми можемо просто пропускати і просто цикати, чи ні, так не піде. Ні, якщо так просто цикати можна. вісім тисяч, а ну сі, сі, чекай, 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 чекай. Я тільки що нас замітив, що у нас десятий level. Погнали, я просто буду просто цикати, чи так можна набирати собі онлайн. Давай, просто будемо цикати на всі кнопки. Просто отак, отак. Все, просто цикаю, чи так не піде? Чи... Оп, оп. Ні, я так поняв, так іде. Нас, нас вже три тисячі онлайна. А ні, сі, він так не росте. Ні, шість тисяч онлайна. Чи ми переб'ємо вісімку? О, я не думаю. Я не думаю, що ми переб'ємо вісім тисяч онлайна. вісім тисяч, вісім п'ятдесят сім! Чуть-чуть не хватило до, до дев'яти тисяч онлайна. Ну, тому все, з вами був Ромко. Підписуйтесь та лайками. Пограли на гітарі з всіх персонажів, які в мене є. Купили Тунтун Сагура і за нього пограли. Пока-пока.